Садове товариство біля Дніпра тепер суцільне згарище. Вночі армія РФ вгатила десятками шахедів по приватному сектору. Першими загорілися будинки й гаражі. Полум'я швидко перекинулося на сусідні подвір'я і лісову ділянку. Вночі агресор спрямував на область безпілотники. 10 з них, за інформацією ПВК, збили оборонці неба, але є й влучання у двох районах. Сім автівок вигоріли вщент, ще три пошкоджені. Оселі, в яких до цієї ночі вирувало життя, перетворились на згарища. Під завалами рятувальники знайшли обгоріле тіло жінки. Їй було понад 70 років. Ще троє людей постраждали. Дві підлітки дивом врятувалися, але отримали травми. Коли полум'я охопило будівлю, вони вистрибнули з другого поверху.
Після ворожого обстрілу до нас надійшло двоє підлітків, дівчата. Рятуючись від падіння уламків на будівлю, вони вимушені були стрибати з другого поверху і внаслідок цього отримали травми. В однієї дівчинки травма перелом кісток стопи, друга дівчинка отримала травми садна м'яких тканин. Стан їх стабільний, середнього ступеню важкості, їх життю нічого не загрожує, але, на жаль, одна дівчинка, в якої переломи, вона буде потребувати хірургічного лікування в ближайші дні.
Батько однієї дівчини у реанімації, він отримав опіки майже всього тіла. Медики борються за його життя, адже стан вкрай важкий. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, ДніпроTV.